Євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, вірою Авраам перебував у обіцяній землі, як чужий, живучи у наметах з Ісааком та Яковом, наслідниками, як і він, тієї самої обітниці. Бо чекав міста з непохитними основами, якого будівничий і засновник Бог. Вірою Авраам, поставлений на пробу, приніс у жертву Ісаака, і то приніс у жертву єдиного сина, він, що обітниці одержав, до якого було сказано: від Ісаака тобі народиться потомство, бо він розумів, що Бог може із мертвих воскресити, тому й одержав назад як прообраз. Вірою Ісаак благословив Якова та Ісава на майбутнє. Вірою Яків перед смертю благословив кожного з синів Йосифа і вклонився, спираючись на кінець палиці своєї. Вірою Йосиф, вмираючи, згадав про вихід синів Ізраїля і розпорядився про свої кості. Вірою батьки Мойсея, як він народився, 3 місяці його ховали, бо бачили вроду дитятка і не злякалися царського наказу. І що ще скажу, часу не вистане мені, як почну розповідати про Гедеона, про Варака, про Самсона, про Єфту, про Давида, про Самуїла та пророків, що вірою підбили царства, чинили справедливість, обітниць осягнули, загородили пащі левам. Вогненне полум'я гасили, вістря меча уникали, ставали сильні, бувши недолугі, на війні проявили мужність, наскоки чужинців відбивали. Жінки діставали назад своїх померлих, які воскресали. Інші загинули в муках, зрікшися від них звільнитись, щоб осягнути ліпше воскресіння. Інші зазнали наруги бичів, кайданів і в'язниці. Їх каменували, різали пилою, брали на допити. Вони вмирали смертю від меча, тинялися в овечих та козячих шкурах, злиденні, гноблені, покривджені. Вони, яких світ був не вартий, блукали по пустинях, по горах, по печерах та земних вертепах. І всі вони, дарма що мали добре свідчення віри, не одержали обіцяного. Бо Бог зберіг нам щось краще, щоб вони не без нас осягли завершення.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Ісуса Христа, Бога, за це
Боже, ушима нашими ми почули, і отці наші сповістили нам.
Алілуя, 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 алілуя.
Ти спас нас від тих, що напастують нас, і тих, що ненавидять нас, засоромив ти.
Алілуя, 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 алілуя.